Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Ну що ж, непогані новини. У слуг почався драп-марш. <clears throat> Слуги розбігаються по класіки жанра, як криси бігуть з корабля. Ми бачили вчора заяви депутата-мажоритарника з Житомирщини Костюка, що я там, типа, блін, свалюю від «Слуг народу», тому що мене обманули. двадцять другого липня я проголосував, а виявляється, нас же ж всіх же ж обманули. Ну да, чудак, типа, не знав, що він робить і, і навіщо. А то було непонятно. Тобто, або е, такий депутат, ну, скажімо так, малоінтелектуальний, або він просто зараз, е, зараз хитрить. Чому? Тому що елементарно. Е, давайте глянемо, чому вони починають розбігатись. Тому що залишатись зараз в команді президента після того, е, що сталося, е, його рейтинг е, звалиться. Да? Зараз, умовно, якби вибори були, були зараз, і були тільки е, без мажоритарних округів, а закриті списки, ну, десь орієнтовно десь сто е, місць набирав е, железно Зеленський, але це станом на, там, умовно, двадцять перше липня. Зараз, понятно, що їхній рейтинг просяде і десь хай набирають вони сімдесят. І кожний депутат думає, а їх там же ж умовно зараз двісті тридцять один, ну тепер двісті тридцять, коли цей Костюк пішов, двісті тридцять, е, ага, е, ну реальних там десь двісті, от, які постійно голосують, які, е, і їм зараз їх купляють на що? Їм кажуть там, типа, чудаки, от ти точно, от двісті депутатів, а всі кажуть, а місць же ж сімдесят, ну хай сто сімдесят, там, ну всі ж не влазять. А, і всі ж розуміють, такі Костюки розуміють, що е, окей, а є же ж така <coughs> ще ж темочка, що ж в слідуючий парламент, якщо Зеленський не стає президентом, треба ж відправити Єрмака, треба відправити Подоляка, Татарова, там, цю ж саму Юлю Свириденко, щоб не, ну, за депутатами ж все-таки ж менше ганяються. Воно понятно, що будуть доганяти, якщо часи поміняються, прийде нормальний президент і нормальний парламент, то їх доганять будуть в будь-якому випадку. Але все-таки корочка – це ж святое, да, там, типа. І того якийсь депутат Костюк, він що думає? Ну, там, типа, чудаки, типа, блін, а я влізу в ці сімдесят мест, що железних, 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 да? Коли нас двісті, плюс десь п'ятдесят всяких міндічей, <laughs> свіндічей там, е, і Єрмаков, там, типа, двісті п'ятдесят, а мест сімдесят. Понятно, що залезут не все, да, в последний вагон.
От, е, но технологія в таких випадках така, що кожному із них кажуть: ти не переживай, ми всіх спишемо, а тебе нет, то що ми ж тобі віримо, ти будеш сразу за Єрмаком. От Єрмак буде там в списку Зеленський перший, Єрмак другий, а потім ти. І таку е, <laughs> хрень розказують всім. От, але ну, дійсно такі, як Костюк, вони десь прохавані, може, по житті, або десь е, у них е, розумні радники, які кажуть: а-а, ти не влазиш, то по-любому, ти мажоритарщик, скажуть там, типа, йди броди, блін, там, типа, десь по Житомиру. І тому починається драп-марш. Це улюблене слово німців в сорок третьому році, коли у них драп-марш почався аж від Харкова до Києва, да? В серпні, вересні сорок третього року. От, і, скажімо далі, хто ще розбігається, да? Ну, розбігається, от втекла е, директорка АРМА, це агенція розшуку і менеджменту активів, АРМА, е, які, яка мала б взяти, е, ну, забирати у врагов народа, ну, враги народа зараз поки що ж тільки Медведчук, там і всі-всі-всі-всі. Е, от, ну, вони дуже хочуть пороха, звісно, засунути в вороги народу, але воно ніяк не виходить, <laughs> то що не виходить взагалі. От, але умовно там Медведчуковське там щось одібрали, і хай воно працює там на державу Україна. Ну, нормально, нормально. Ну, воно, звісно, треба там у половини слуг все поотбирати, у того ж самого Міндіча. Ну, вони ж ганяються за своїми, не ганяються. Але е, ця арма десь щось відбирає в Медведчука і віддає людям Єрмака или Міндіча. Ну, там, то есть, все от простенько. І того зараз заставили е, західні союзники Зеленського підписати закон. Це ж він закон про е, НАБУ САП підписав от в той же вечір. Ну, то, що швидко треба, бо за Міндічем ганяються, за карифанами ганяються, НАБУ, треба швидко. А те, що треба Україні, вони ж можуть там, він, згадайте, рік майже підписував закон про зменшення призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти, то, що непопулярний закон, для, іменно непопулярний не для України, а для його електората непопулярний. От, а тут е, якби ще така ситуація виходить дуже-дуже цікава, що е, ну, якби б е, треба ж тепер цей закон підписувати про арму, бо не дадуть же ж наступного транша. І він підписує його там через, ну, не пройшло і полгода. А тепер, згідно тепер прийнятого закону, який підписав Зеленський, починається великий міжнародний аудит АРМА. От, і Олена Дума, директорка АРМи, сделала финт ушами и ноги.
Крас, класика жанра, красавиця, молодець, втекла. Ну і не забуваємо же, що е, утік же ж е, незамінний Шурма, на якому там зависала е, ціла е, тема, ще пам'ятаємо, великого крадівництва, тире будівництва, да? Е, дорогобудівництва. І от ці добрі люди, тільки хлоп, і десь уже в Німеччині НАБУ разом з німецькою поліцією проводить у нього обшук. Теж, що було сигнальчиком для Зеленського, що підібрались уже ось-ось, швидко-швидко. Але вони розбігаються. Ну і втік Міндіч. Міндіч поїхав офіційно поговорити з Чернишовим, щоб Чернишов вернувся. Він цього дуріка уговорив вернутися, а сам, <laughs> сам втік, <laughs> просто втік. Молодець, красавчик, так же? От, і ми розуміємо, що всі оці е, Міндічі, Шміндічі, е, всі оці, як Умєрови, да, е, у них же ж уже ж діти давно-давно там, е, то що, ну, Умєрова десь там в Флориді живуть, от, е, а Умєров тут береться, я тут захищатиму Україну. Ага, а <laughs> діти вже громадяни С Ш А, да, то есть можна улітати. От у мене діти, як і я, <laughs> громадяни України, все нормально. А от цього ж Міндіча, який співвласник кварталу, там, то есть не, не, не то, що близько, а ось вообще рядом, то що тут, тут не тільки побухать разом там чи понюхать щось, тут разом же ж денюжки, денюжки, Міндіч, Зеленський, отак от, тьорочки, да? А у, <laughs> глянув в Вікіпедію, хто ж такий Міндіч, е, Тимур Міндіч, е, у нього ще є брат Крадун, за ним, за ним теж там НАБУ ганяється, ну, ну сімейка, що зробиш, да? Але <clears throat> глянув, і така от маленька деталь. У Міндіча, який, заметьте, на квартирі якого, е, щоб попісять золотий унітаз, собиралися <clears throat> вся братва, вся шайка-лейка оця Зеленського. Це у них була е, квартира, вони самі признавалися, що вони навіть в дев'ятнадцятому році на цій квартирі проходили не тільки сходнячки, а е, запрошували кандидатів в депутати, в міністри, зокрема, перший прем'єр Зеленського Гончаренко, він проходив співбесіду саме в цій квартирі. Тобто це якби е, запасний непалівний офіс був, да, <laughs> у них, да, квартира Міндіча. І вона саме влаштована як офіс, не для проживання, сам Міндіч в ній не проживав, вона йому належить. І це була, ну, хата, ось вона, ось Верховна Рада, ось тут поруч, ось тут Банковська. Тобто п'ять хвилин <clears throat> Зеленському з роботи пройтись до квартири Міндіча і все. От, і можна там гульдібасити, то що, ну, незручно ж на Банковій десять, да, там. От, так от у Міндіча, оказується, жонушка Катя, яка держить тут оці всякі Дольче Габани, ну, таку всю, всю, всю штуку.
Боже, як я далекий від цього. <laughs> Але між тим, там є якісь Дольче Габани. От, і <clears throat> його дружина Катя, це, оказується, дочка, вона москвичка і дочка е, колишньої, ну, вже покойної е, директорши ЦУМа, знаменитий ЦУМ московський. Понимаете, да, откуда ноги ростуть? От, е, хоча першою його невестою був, була і сожительниця, дочка Ігоря Валерійовича Коломойського. І він Коломойського з Зеленським і познайомив ще в нульових роках, ще там в дві тисячі третьому році, коли студія «Квартал дев'яносто п'ять» тільки починалась, тобто все отсюда. О, тобто понятно, що тут е, зв'язок Зеленського або з олігархами, або з москвичами, але саме цікаве, що навіть от, ну, елементарно, а як звати е, дітей Міндіча? Щас я вам прочитаю. Мішель, Елізабет і Майкл. Ну, типово українське прізвище. Ну, ніхто, звичайно, не, не заважає українцям називати там французькими чи англійськими іменами дітей, але, ну, щось мені шепче, що е, точно вони е, тут не збираються жити, тим більше вони тут не живуть. Да? <clears throat> Тут тільки для нього огород, він сюди на дачку їде, десь посапати собі е, денюжки, а жити вони збираються там. От, і що ж, е, я нас всіх, друзі, вітаю. Оцей весь вся камарілля починає потихонечку е, е, тікати. Хтось як Міндіч в Австрію, то що Австрія, он Фірташа не видає в Сполучені Штати вже десять років, да? От, і ну, в Відні, в Віденську оперу, хоча де вони, де опера, господі, де квартал, а де опера віденська. Ну, але між тим, там, типа, вони збираються там, там проживати, десь там. Там поруч е, віла Зеленського на озері Комо і Соловйовська там десь, да, там, типа, тобто вони от десь в тих краях там швейцарських, <clears throat> австрійських чи е, італійських Альпах вони збираються жити. От, е, ну, я ж сподіваюся, що прийде, е, прийдуть, е, прийде е, залізний е, президент, е, прийде нормальна Верховна Рада, і їх тут поганяють. Тут чи там, по світам поганяємо, там в Оманах будуть ховатися десь, і будемо на, в, по Оманам, по Мальдівам ловити. От, але приємно те, що вони починають тікати. Тобто Камарілля поняла, що, як ото в цьому, чотири збоку ваших нет. <laughs> Десь так. Ну що ж, друзі, не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал. Це важливо, мені до сорока треба добігти, там чуть-чуть осталось. Прошу. Хто підписався, лайкайте, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і взагалі ж знаємо, що незважаючи на усі зусилля оцієї камарілії, фронт отут за, за двадцять вісім кілометрів від мене тримається, стоїть кріпко, бо Зе Се У стоять, тил стоїть, русняві не пройдуть. Но пасаран.